Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про Binance і я вам розповім, як зробити тут аккаунт не на халяву. Тобто, якщо ви ще не маєте аккаунту на біржі Binance, ви можете зареєструватися і за це отримати 6 баксів. Якщо у вас є друзі, якщо вони у вас є, то ви ще за кожного друга, якого ви запросите, він виконає ті самі умови, про які ми зараз поговоримо, ви також можете отримати ще додатково по 6 баксів. Ну він, звичайно, також отримує свої 6 баксів за реєстрацію. Зрозуміло, про це сьогодні поговоримо. Я швиденько і детальненько вам розповім, що конкретно треба зробити. Тож, друзі, кому це цікаво, в кого немає аккаунту, в кого є друзі, <laughs> залишайтеся. Будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, хто ще цього не зробив, і погнали. Тож, що треба зробити? Давайте перейдемо до мене в телеграм-канал, там я зробив пост, це все так узагальнив, щоб багато не читати. Звичайно ж, посиланнячко на ту сторіночку, де всі деталі є, я залишу в описі, кому цікаво, переходьте, ознайомтесь. Так, бачимо 6 за реєстрацію і 6 за друга від біржі Binance. Що треба зробити? Для тих, у кого немає аккаунту, просто зареєструватися за ось цим реферальним посиланням, воно є ось тут, або є ось тут, або залишу я його ще в описі під цим відео. Переходите, реєструйтесь, обов'язково проходимо KYC. Далі переходимо за посиланням ось тут, воно вас перекине на ось таку сторіночку, де є кнопочка «Зареєструватися». Це вже реєстрація конкретно в цій акції, вам просто потрібно її натиснути. Далі вам потрібно закинути на біржу трішки грошенят, це все для того, щоб мати можливість зробити оборот. Оборот – це купити, продати. Дивіться, робите депозит. Хто не знає, як це зробити, я залишу в описі також посилання на відео, як найпростіше поповнити біржу Binance. Все, дивитесь, як це зробити, закидаєте там 5, 10, 15, 20 баксів, не обов'язково робити великий депозит. І робите торговий обсяг від 60 баксів на споті. Тобто купуєте якусь монетку будь-яку, продаєте її. Тобто на 30 купили, на 30 продали, ось вам і є 60 баксів. Все дуже просто. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. За це ви вже отримаєте 6 баксів собі на спот, тобто за бажанням ви зможете їх вивести. Далі, якщо у вас є бажання заробляти більше, а я казав, що за кожного запрошеного друга можна додатково отримувати по 6 баксів. Якщо у вас є таке бажання і у вас є друзі, яких можна запросити, тоді гайда. Що треба зробити? Треба скопіювати своє спрощене, наголошую на цьому спрощене, реферальне посилання і передати його другу. Він зареєструється, виконає ті самі умови, ви та ваш друг отримаєте по 6 баксів. Тепер давайте, що таке спрощене реферальне посилання, якщо у вас виникло таке питання. Де його шукати? На Binance є два види реферальних програм. Це спрощена та стандартна. Заходите до себе в аккаунт, ось тут кружочок. Реферальна програма, відкривається ось така сторіночка, дивимося, щоб стояло спрощена, спускаємось трішки нижче, ось тут є ваше реферальне спрощене реферальне посилання. Копіюєте його, передаєте своєму другові, він реєструється, виконує умови, і ви та ваш друг отримуєте по 6 баксів. І так за кожного друга. Все це актуально тільки до 17 липня, тож не зволікаємо, реєструємось, запрошуємо друзів і заробляємо грошенята. Дякую вам за перегляд, будь ласка, лайк, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!